Новий етап обміну військовополоненими. ЄС розробляє схему отримання більшого прибутку із заморожених активів РФ та створення тимчасової слідчої комісії для розслідування можливої корупції в правоохоронних органах і судах. Про все в новинному дайджесті за 19 червня. Із російського полону повернулася ще одна група тяжко поранених та важкохворих воїнів. Це захисники, що воювали на Донеччині, Луганщині, Херсонщині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині, а також в Запорізькій та Київській областях. Кожен з них має важкі медичні діагнози та хвороби внаслідок поранень та перебування у полоні. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, захворювання опорно-рухового апарату, серцево-судинні хвороби та проблеми з травленням. Більшість звільнених воїнів перебували в неволі понад 3 роки. Європейський Союз прагне отримати додаткові мільярди євро із заморожених російських активів, перевівши 200 мільярдів євро у більш ризикований інвестиційний фонд, який виплачуватиме вищі відсотки, повідомляє Політіко. Мета полягає в отриманні більшого прибутку, щоб допомогти зберегти на плаву економіку України на тлі погроз Трампа припинити фінансування. Верховна Рада проголосувала за створення тимчасової слідчої комісії з розслідування фактів можливої корупції в правоохоронних і судових органах, повідомив депутат Железняк. Основними завданнями комісії будуть, зокрема, збір, аналіз та перевірка інформації щодо можливих фактів корупції у діяльності органів прокуратури, Національної поліції, СБУ, ДБР, НАБУ, а також інших правоохоронних органів та судів усіх рівнів. Члени комісії матимуть право пропонувати Верховній Раді зміни до законодавства, аби посилити прозорість цих структур.